Вітаю, друзі! З вами, як завжди, компанія jasic Ukraine та я, Ігор Гром, який за вами скучив. Тож, друзі, ми тут порадилися і вирішили додати на наш канал ще один плейлист під назвою «Формула зварювання». Метою цього курсу буде залучення та допомога початківцям-зварювальникам в отриманні знань і навичок зварювальної майстерності, освоєнні методів і техніки зварювання. Моїм асистентом протягом кількох наступних випусків буде цей надійний, мультифункціональний та потужний помічник jasic TIG двісті P A C D C P F C лінійки Evo двадцять. Апарат виконує зварювання постійним та змінним струмом методом TIG, Tungsten Inert Gas, де tungsten – це вольфрам, inert gas, інертний газ, зазвичай аргон та подібний. Цей метод ще називають аргонно-дугове зварювання. Про нього пізніше. А ось у метод M M A, Manual Metal Arc, де мануал то мануал, метал – метал, арк то відповідно дуга. Ми і зануримося на деякий час. Тож апарат дозволяє виконувати ручне дугове зварювання покритим електродом на постійному струмі прямої та зворотньої полярності. А ось про це детальніше. Так що ж таке пряма та зворотня полярність і як з цим жити? При зварюванні постійним струмом полярність визначає, куди спрямовується більше тепла. Пряма полярність. Електрод підключається до мінуса, а зварювана деталь до плюса. Основне тепло концентрується на деталі, забезпечуючи глибоке проплавлення. Застосовується для зварювання товстих металів від трьох до чотирьох міліметрів, чавуну, низько- та середньовуглецевих низьколегованих сталей, а також для різання металів. Зворотня полярність. Електрод підключається до плюса, а зварювана деталь, відповідно, до мінуса. Більше тепла виділяється на електроді, що призводить до меншого нагріву деталі та ширшого, але менш глибокого шва. Використовується для зварювання тонких матеріалів, високолегованих сталей, нержавіючої сталі, алюмінію та міді. Таким чином, саме полярність визначає, що буде холодним, а що гарячим під час зварювання. А тепер простими словами. Зрозуміло, що мінус – це холодно, а плюс, відповідно, Гаряче. Тобто, якщо мінус подати на електрод, то він буде, умовно кажучи, холодним, а ось зварювальний шов і кромки виробу гарячими і добре проплавленими. І навпаки, гарячий електрод буде швидше згоряти, але при цьому саме холодний виріб буде менше схильний до перегріву і пропалювання. Рекомендації щодо виду полярності виробники електродів вказують на упаковці. Коротенька інформація щодо зварювання чорних металів. Зазвичай, як то кажуть, для себе, використовують електроди з рутиловим покриттям типу АНО тридцять шість. Але ж для особливо відповідальних робіт та зварювання судин, що працюють під тиском, використовують електроди з основним покриттям типу УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять. Гадаю, друзі, що на сьогодні теорії більш ніж достатньо. Тож беремо електрод АНО тридцять шість, приєднуємо кабель електродотримача до мінуса на апараті та отримуємо яку полярність? п'ять секунд. Вітаю, залік. Звісно ж, пряму. Кабель маси відповідно на плюс. А тепер, друзі, пару слів про підпал дуги. Інтернет, якщо чесно, переповнений рекомендаціями, зокрема, як же підпалити дугу дзьобанням чи, можливо, чирканням. Так, друзі, в ті давні часи, коли я, старий динозавр, був ще молодим динозавром, а зварювальні апарати виглядали так, так, або в кращому випадку ось так, питання підпалу дуги було справді актуальним. До речі, тримачі електродів були теж майже безальтернативними. Три шматки арматури і шланг для поливу в городу. Прямо чую зараз, так працювала ж, в чому же проблема? І я відразу ж відповім. Так, звісно, адже колись і Запорожець був сімейним автомобілем. Але, але особисто я, друзі, вважаю за краще бути прихильником сучасного, якісного та зручного. Повернімося до підпалу дуги і до ось цього от. В битві під назвою «Якщо прилип» я майже ніколи не вигравав. Переможцем завжди був він, електрод, без варіантів. Спочатку синій, потім темно-малиновий, потім, потім яскраво-червоний і нарешті майже білий з обмазкою, що обсипається, але твердо стоячи там, на виробі, де ми почали той батл. Повертаючись до нашого світу, із задоволенням, ні, трохи не так, із задоволенням повертаюся до нашого світу, світу сучасних технологій. Ось як зараз запалюється дуга. Піднесли електрод, пішло зварювання. Для цього, відповідно, нам потрібно виконати декілька простих умов. Мати сучасний зварювальний апарат, Якісні сухі електроди, наприклад, такі і подібні, поверхня металу, що зварюється, обов'язково повинна бути чистою. Також дійсно так чарівно горять в першу чергу електроди з рутиловим покриттям типу АНО тридцять шість, але електроди з основним покриттям, такі як, наприклад, УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять і подібні, вимагають до себе більш тонкого підходу. Але тут також все просто. Перед тим, як зварювати після паузи, зробіть ось такі прості рухи і спокійнісінько собі продовжуйте насолоджуватися процесом зварювання. До речі, саме на електродах з основним покриттям під час зварювання колір і яскравість металу значно відрізняються від кольору шлаку, той значно темніше. Це сприяє і допомагає зварнику зосередитися саме на тому, що відбувається у зварювальній ванні, і формувати зварювальний шов. На завершенні цього випуску дуже доречно буде звернути вашу увагу на те, що дуга повинна бути максимально короткою. Це потрібно для того, щоб безперервно контролювати зварювальний процес та, найголовніше, не дозволити кисню, що міститься в повітрі, проникнути у зварювальний шов. І тут я чую, чую, так відчуваю ваше запитаннячка. Типу, а як воно так? Одразу опа, чай, і вже пошло, і вже зварання. А налаштування? І налаштування, і безліч цікавого щодо ручного дугового зварювання, друзі, одразу на початку наступного випуску. Тож не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку. І у випадку, якщо раптом у вас буде натхнення, будь ласка, напишіть нам у коментарях, чи подобається вам такий формат подачі інформації та ідея створення даного плейлиста. До зустрічі, друзі, у наступному випуску. Нехай щастить!